Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування від набряків, але перед цим трохи важливої інформації. Набряки – це наслідок застійних явищ в тілі. Зазвичай вони виникають через поганий лімфоток. Лімфа у нас в тілі рухається знизу вгору. Її рух найкраще забезпечується через роботу скелетних м'язів, через роботу м'язів наших внутрішніх органів, а також через різницю тиску коливань в грудочеревному відділі, тобто за рахунок діафрагми, м'язу, який відповідає за дихання. Звідси ми можемо зробити висновок, що найефективніший метод боротьби з набряками – це рух. Рух, який активно залучає всі м'язи нашого тіла, а також всі великі суглоби, в тому числі кульшові, колінні, гомілкостопні і плечові. А також, звичайно, дуже важливу роль у боротьбі з набряками відіграє дихання. І якщо воно буде оптимальним і ефективним, якщо діафрагма буде рухатися в повній мірі, вона буде допомагати лімфі рухатися по тілу. Тож давайте не втрачати час, а скоріше починати тренування. Для початку нам потрібно зайняти будь-яке зручне положення сидячи. Ви можете сісти як я, або, наприклад, під сідниці підкласти собі подушку чи плед. Також можна трохи розігнути ноги вперед або сісти на стілець. Далі ми перевіряємо, що наш таз знаходиться рівно під грудною кліткою, а грудна клітка знаходиться рівно під головою. Тиснемо одну руку в кулак і перенесемо її на грудину. Знайдіть зараз ключицю і почніть під ключицею проходитись від грудини до плечової кістки. Гарно натискайте на м'які тканини і відчувайте, що ви ніби щось витискаєте від центру до плеча. Спокійно дихайте, дихання не затримуйте. Проходьтесь, будь ласка, виключно по грудних м'язах. Не заходьте на молочні залози, проходимось по м'яким тканинам і також не заходимо на кістки. Чітко під ключицею від грудини до плеча. Спокійно дихаємо. Працюємо в комфортній амплітуді, в комфортному темпі. Тисніть так, щоб ви відчували так, цей тиск, але при цьому він для вас був комфортним. І далі ми трошечки ускладнимо цей рух, і у нас вільна рука, яка залишалася на стегні, вийде вперед. Ми будемо робити вдих, на видих поступово буде рухатись рука в сторону, і разом з тим ми продовжуємо так само прогладжувати грудні м'язи від грудини до плеча. І далі повертаємо в центр. Знов на видих ми будемо розкриватися за рукою в сторону, проводячи кулак вздовж ключиці і повертати в центр. Вдих і на видих 3. Вдих, видих, 4. Повторюсь, не має бути такого, що ви нібито себе гладите, так? Так чи інакше ви маєте відчувати тиск в м'язи. Але він має бути комфортним. Також про це не забувайте. Видих, ще вдих. І видих, і вдих, і видих. І тепер ми трошечки ускладнимо задачу. Ми з вами руку, яка була в кулаку, розкриємо широко пальцями. Поставимо тепер ці пальці навпаки до плечової кістки і будемо змінювати напрям руху. Наша рука буде знов на видих розкриватися, але при цьому пальцями ми навпаки будемо стягувати грудні м'язи нібито до центру. Вдих, знов поставили пальці рук до плечової кістки і на видих рухаємось в сторону грудини. Рука розкривається в сторону. Ще вдих і видих. Зараз ви маєте уявляти, що ваші пальці рук, які розкриті широко, вони прям імітують наші грудні м'язи, оскільки вони розташовані якраз таки широко по грудині, як віяло, так само, як і ваші пальці. Тобто ми зараз даємо сигнал у мозок про те, що у нас мають відчуватися саме ці м'язи. І видих. Чудово. Давайте змінимо сторону на іншу. Ми так само стискаємо руку в кулак, переносимо на грудину і з видихом починаємо проштовхувати м'які тканини від грудини до плеча. Гарно натискаючи кулачком, проходимось. До речі, може виникати невелика гіперемія, тобто покрасніння на тих тканинах, які ви пропрацювали. Це абсолютно нормально. Ще вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Ще кілька разів зробимо тільки з кулаком. Далі додамо розкриття грудного відділу. Чудово. Перенесіть вільну руку вперед, зробіть вдих і з видихом разом з рукою, яка буде відкриватися, у нас рухається кулак вздовж ключиці. Вдих і видих. Розкрили. Ми зараз приділяємо з вами увагу нашому грудному відділу, саме грудним м'язам. Чому? Тому що зазвичай, здебільшого, у нас сидячий спосіб життя, так, або ми просто багато сидимо в телефоні, багато лежимо на дивані, дивимося серіали, і через це грудні м'язи у нас нібито сковуються, так, плечі ротуються всередину, і грудні м'язи починають тримати ось такий міцний затиск. І от такими рухами, таким легким самомасажем разом з диханням ми допомагаємо плечам розкритися, так, грудним м'язам розслабитись, що буде покращувати, да, положення наших плечей, що буде покращувати положення нашої грудної клітки, відповідно, буде покращуватися дихання, постава, і звідси, звичайно, буде краща циркуляція лімфи. Чудово. І тепер трошки ускладнимо, ми розкриваємо пальці, ставимо їх до плечової кістки. Можете тут знайти прям таку легку ямку, ніби впадину. Робите вдих і на видих пальцями тягнете шкіру до центру, вільна рука розкривається вбік. Вдих і видих. Чудово. Ще вдих.
Видих, вдих і гарно пальцями тягнемо шкіру, ще вдих і видих. І заключний вдих і видих. Супер. Попрошу зараз відпустити руки, заплющити очі на кілька секунд і проаналізувати, які відчуття з'явилися в тілі. Скоріш за все, ви вже зараз впевненіше відчуваєте свою поставу, да? Ви відчуваєте, що спина стала легшою, плечі розкрилися, ніби голова стала чітко на місце, так, грудна клітка розкрилася і, можливо, навіть вже стало трохи легше дихати. Ми з вами будемо рухатися далі, попрацюємо вже відповідно більше з грудною кліткою, з нашими ребрами, що безпосередньо впливає на рух діафрагми. Зараз, будь ласка, так само складіть руки в кулак, але не стискайте їх міцно, а трошечки розведіть пальці. І ми будемо занурювати з вами пальці поміж наших ребер і проходитися від центру до латеральної лінії пальцями рук поміж ребер. Тобто ви маєте прям відчувати, що пальці ніби занурюються між ребрами, і ми з вами так проминаємо міжреберні м'язи. Знову ж таки, давайте невеличкий тиск, да? Тобто ви не маєте себе просто гладити, ви маєте прям відчувати, що це такий іде як самомасаж, але при цьому відчуття мають бути комфортними, не має виникати болю, різкого дискомфорту або неприємних відчуттів. Проходимося більше вперед, можна трошечки підняти руки вгору, так, можна трошки піти вниз. Спокійно дихаємо, можна навіть трохи назад спробувати піти. І прям гарно-гарно проходимось поміж ребер. Розвантажуємо міжреберні м'язи, допомагаємо грудній клітці розкритись. І ще. Три дихаємо, два. І супер. Переходимо безпосередньо до діафрагмального дихання. Розташуйте руки по нижніх ребрах і охопіть себе об'ємно, так, щоб ваші пальці захопили і попереду ваші ребра, і в стороні, і навіть позаду великими пальцями. Опустіть плечі, відчуйте, що ваша грудна клітка розташована під тазом, не стирчать нижні ребра вперед, це важливо. І починаємо зараз спокійно вдихати носом, відчувати, як ребра розштовхують наші руки по сторонам, ніби на 360 градусів, тобто вперед, в сторони і навіть назад. Ми вдихнули і видихаємо. Видихаємо можна носом, можна через рот видихати і відчуваємо, що з усіх сторін ребра ніби сходяться до центру, да? І спереду, і з боків, і ззаду ніби здуваються, як повітряна куля. Знов вдихаємо. Живіт трошки відгукується на цей рух і видихаємо. Видих, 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 видих. Ребра збираються, живіт також відповідно відгукується, збирається до центру. Ще вдих, роздуваємось, нібито повітряна куля. Можете прям навіть зараз заплющити очі і провести асоціацію. Уявіть, що ваші ребра і живіт – це повітряна куля.
Ви вдихаєте, наповнюєте киснем ребра і живіт, і ви видихаєте з усіх сторін, як повітряна куля здувається, ваша грудина так пом'якшується, ваші ребра збираються, ваш живіт стає зібраним, таким пласким, підтягнутим. Ще вдих, видих. Зробимо ще один цикл, глибокий вдих. І наша задача зробити максимально глибокий видих. Глибший, глибший, глибший видих. Угу. Супер, дуже добре. Одну руку перенесемо на потилицю, іншою рукою охопимо себе збоку за ребра. Перевірте, що ваш лікоть не стирчить в сторону, закрийте його трошки вперед, щоб він був в полі бокового зору. Плечі опущені. І звідси ми з вами починаємо вдихати, зростаючи за ліктем вгору. І зараз наша задача відчути, як під рукою, під нашою долонею, яка на ребрах, починають розширюватися ребра, нібито віяло розкриватися. А на видих, коли ми піднімаємось, ребра відповідно збираються. Ви можете навіть додати рух вашої руки, яка лежить на ребрах, коли ви сидите, пальці рук зібрані. Коли ви починаєте зростати за ліктем, пальці рук, як і ребра, розкриваються. Тут ми вдихаємо, на видих збираються ребра, збираються пальці рук. Ще даємо сигнал в мозок, допомагаємо провести таку асоціацію. Видих, ще пальці рук розкриваються, як і ребра, вдих, начебто віяло. І видих, випускаємо повітря, зводимо ребра, ще вдих. Угу. І видих. І тепер додамо невеличку пропріоцепцію і почнемо м'яко простукувати пальцями себе по ребрах, попереду, в стороні і позаду. І звідси ми продовжуємо так само зростати на вдих і на видих повертаємось. А пальці рук подушечками м'яко простукують всю нашу бокову лінію, ми проходимось по ребрах, не заходимо на молочні залози, виключно міжреберні м'язи, ребра, вдих, видих. За рахунок цього ми зараз допомагаємо нервовій системі дати імпульс і розуміння тілу, да, створити нервово-м'язовий зв'язок, зрозуміти, куди потрібно направити увагу. Вдих і видих, які м'язи мають зараз включитися. Вдих і видих. Чудово. Давайте змінимо сторону, інша рука піде на потилицю. Ми так само починаємо тільки з витяжіння вдих за ліктем і на видих повертаємось. Додавайте асоціацію з долонею. Вдих, розкривайте пальці рук так, як розкриваються ваші ребра. І на видих ребра збираються разом з пальцями рук. Ще вдих. І видих. Допомагайте своєму тілу зрозуміти цей рух, допомагайте своєму тілу навчити об'ємно відгукуватися грудну клітку, діафрагму на дихання. Вдих і видих. Чудово. Ще. Вдих, розтягнулися. Видих. Ви маєте прям вдихом наповнити свої ребра, відчути, як вони розштовхуються. Вдих.
І видих. Немає задачі опуститися як можна нижче. Вдих, навпаки, у нас з вами задача виростати вгору. Видих. І ще один раз. Вдих, розтягнулись. І тепер ми з вами продовжуємо витягуватись, додамо легке постукування по ребрах і витягуємось вгору. Вдих, зростаємо. Видих, повернулись. Гарно, гарно проходимось по ребрах. Вдих, видих. Намагайтесь пройтися і попереду, і в стороні, і позаду. Вдих, видих. Допомагайте тілу відгукнутися на всі ці рухи. Видих, чудово. І ще вдих. Видих. Заключний вдих. І видих. Дуже добре. Далі ми з вами переходимо в положення чотирикутника, розташуємо коліна рівно під кульшовими суглобами, долоні рівно під плечима. Пальці рук широко розкриті, середній палець дивиться вперед. Руками легко розтягуйте килимок по сторонам і перевірте зараз, що ваш хребет нейтральний від маківки до куприка, одна рівна лінія у витяжіння. Звідси ми будемо м'яко згинати лікті і, провертаючи пальці рук в сторону колін, ми будемо округлятися в хребті. Вдихаємо в спину, в задні ребра. І на видих пальці рук у нас повертаються вперед, а ключиці широко розтягуються по сторонам. Грудина – це ніби ліхтарик, який хоче посвітити вперед. І знов ми округлилися, провертаючи долоні, вдих. І на видих відштовхуємось руками від підлоги, широкі ключиці. Зараз ми з вами починаємо додавати вже більш об'ємний рух в тіло. Ми підключаємо весь хребет і підключаємо потрошку роботу тазу. Вдих і видих. Ще вдих і видих. І зробимо ще один раз. Вдихаємо в спину і видихаємо, випускаючи повітря в широкі ключиці. Чудово. Коліна зараз можна поставити трошки ширше. І звідси за однією рукою ми починаємо проходити під опорну долоню. Гарно тягнемось за пальцями рук в діагональ. Вдихаємо в спину, в простір між лопатками, в задні ребра. І на видих починаємо розкриватися, поглядом супроводжуючи руку, створюємо лінію від долоні до долоні. І знову рухаємося вниз, вдихаємо. І на видих погляд за пальцями рук. Ще вдих. І видих. Опорна рука активно відштовхує нас від підлоги. Вдих. І на видих вгору. Чудово. Змінимо сторону, попрацюємо на іншу так само. Вдих. І на видих відкрились. Ще вдих. І на видих. Два. Вдих. І на видих. Три. І вдих. І об'ємний видих.
4. Чудово. Долоні залишимо знов рівно під плечима, коліна поставимо знов трохи вище на ширині кульшових суглобів. І звідси додаємо активний рух в таз. Починаємо на вдих штовхати себе назад, ніби хочемо розтягнути сідничими кістками простір по сторонам. На видих повертаємось. Далі ми розкриваємо п'ятки. Звідси у нас є внутрішня ротація кульшових суглобів. І ми той самий рух виконуємо в цьому положенні. І на видих повертаємось. Знов повертаємо п'ятки, вдих, таз назад, видих. П'ятки за межі килимка, вдих по можливості. Видих. Ви працюєте в межах вашого комфорту. Зараз, не, будь ласка, не орієнтуйтеся на мою амплітуду, відштовхуйтесь від власного самопочуття. Розкривайте п'ятки настільки, наскільки вам комфортно. І тягніться за тазом назад настільки, щоб ви могли зберегти рівну лінію хребта, щоб коли ви тягнулися назад, ваш таз не підкручувався вниз. Да? Тобто ви сідаєте до тих пір, поки можете зберігати рівну лінію. Вдих і видих. Ще вдих, видих вперед, вдих, видих вперед. І ще вдих. І видих, і вдих, і видих. Продовжуємо працювати з тазом, зберіть ноги разом. Ми за однією ногою розкриваємось зараз в сторону. Далі нога у нас розвертається за коліном вгору, ми залишаємось на півпальці. На вдих розтягуємо себе за тазом назад в сторону п'ятки. І на видих зводимо коліна і стопи. Так само на іншу сторону. Вдих, розкрились за тазом назад. І на видих повернулись. Тут у нас з вами гарно працюють кульшові суглоби. Ми працюємо над рухливістю нашого тазу. Да? Як я і казала, лімфа рухається знизу вгору. Тому ми зараз допомагаємо лімфі активно рухатись по тілу. Ще вдих, видих. Не затримуйте дихання, вдих. Обов'язково все через дихання. Я проговорила вам на початку, да, що діафрагма – це один з основних інструментів для току лімфи, тому що діафрагма – це дуже потужний наш м'яз, який відповідає за дихання. І от зараз наша задача активно дихати, щоб допомогти діафрагмі працювати. Вдих, видих і вдих. І видих. Чудово. Ще один раз. Вдих і видих, повернулись. Супер. І далі ми з вами скоротимо стопи, перенесемо руки назад за себе. Коліна можуть трошки піднятися, можуть залишитися, залежить від вашої гнучкості. А тут, будь ласка, знову ж таки орієнтуйтесь на власне самопочуття, на власний стан.
А що важливо, не має бути ось такого прогину в спині, ваш поперек нейтральний, нижні ребра стікають в таз. І ми починаємо перекатуватися на стопи і далі перекатуємось вперед за колінами на видих. Вдих назад, видих вперед. І от зараз ми з вами класно працюємо з гомілкостопом, з нашими стопами, з пальцями ніг. Видих. Ще раз, будь ласка, зверніть увагу, якщо маєте можливість працювати біля дзеркала, це було б чудово, щоб ви могли контролювати положення вашого тулуба. Ось тут, коли коліна тягнуться вперед, ребра не стирчать, ребра заправлені в таз. Ще. Видих і вдих, видих і вдих. І ми знов повернемося обережно з вами на коліна. Вийдемо знов в положення чотирикутника, пальці ніг залишаються скороченими. І з цього положення ми на вдих починаємо штовхати таз вгору, коліна залишаються м'якими. Наша задача тут ребра потягнути до ніг, руками ми активно відштовхуємось від підлоги, лопатки широкі. Вдихаємо, розширюючи сідничі кістки, і на видих повертаємось на коліна. Ще вдих і видих. І вдих, шия не напружена, очі вниз, видих. Голова продовження хребта, вдих, п'ятки тягнуться вниз, видих, і ще вдих. І видих. І робимо ще один вдих, залишаємось тут, руками м'яко підходимо до ніг, коліна залишаються зігнутими. Зафіксуйтесь тут, зробіть черговий вдих і на видих почніть куприк направляти в підлогу. І від цього розкручується ваш таз. Далі поступово розкручується поперек і в самому кінці грудна клітка і голова. Ми робимо вдих і руки вниз, видих. Супер. Далі ми з вами зробимо ще кілька вправ, залишимо стопи на ширині кульшових суглобів, пальці ніг широко розкриті, таз під грудною кліткою, плечі широко по сторонам, маківка тягнеться вгору. І звідси на вдих ми починаємо таз відтягувати назад, розкриваючи сідничі кістки, ребра тягнуться до стегон, а на видих ми починаємо направляти сідничі кістки в підлогу і від тазу розкручуємось вгору хребет за хребцем. Робимо таку глибоку хвилю. Працюємо вдих і на видих. Один. Ще. Вдих, рухаємось поступово. І видих. Два. Ви маєте відчути, прям як хребець за хребцем, ніби віддаляється один від одного. Три. Максимально поступовий рух, сегментарний рух хребта. Видих. І ще один вдих. І хребець за хребцем видих. І так само в іншу сторону ми вдихаємо вгорі. На видих за головою, за плечима занурюємось вниз. І далі починаємо за маківкою визирати ніби з води вгору і зростаємо в стелю. На видих вниз, а на вдих вгору. Видих.
І вдих. І ще об'ємний видих. Гарно рухаємо хребтом, максимально поступово. І ще видих. І вдих. Чудово. Залишаємо стопи так само на ширині кульшових суглобів, руки витягніть вздовж тулуба. І звідси на вдих почніть за тазом витягувати себе назад, за руками вперед, створюючи одну лінію в хребті. І на видих повертайтесь долоня до долоні. Ще вдих. І видих. Два. Вдих. Видих. Три. Таз назад, сідничі кістки розкриті. Трошки ускладнимо, додамо підйом однієї п'ятки. Вдих. На видих повернулись, тепер інша п'ятка. Вдих. І видих вгору. Сідничі кістки розкрити. Повернутися вгору, очі вниз, шия не напружена. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. І залишились внизу. Пауза тут. Зафіксувались. І тепер починаємо змінювати п'ятку, праву, ліву почергово піднімаємо вгору. За руками продовжуємо тягнутися вперед, плечі від шиї. І додаємо рух руками в сторону вперед, в сторону вперед. Вдих, видих, вдих, видих, плечі від шиї, видих, ключиці широкі, видих, сідничі кістки розкриті, ще. 4, 3, 2, 1. Молодці, зафіксуйтесь по центру, поставте п'ятки, відпустіть себе вниз, розслабте хребет. Зробіть вдих і на видих дуже повільно, розкручуємось вгору, хребет за хребцем. Вгорі робимо вдих і руки вниз, видих. Ну що ж, я думаю, після цього тренування ви не тільки відчули ефект, а ще його і побачили. Якщо вам сподобалось це тренування, я буду дуже чекати від вас зворотній зв'язочок в коментарях. Також не забувайте ставити лайк і підписуватися, щоб не пропускати нові тренування. А якщо ви бажаєте отримати повноцінну систему комплексних тренувань, де ми працюємо із набряком, із випираючим животом, із покращенням якості тіла, з болями в спині, в суглобах і навіть з психоемоційним станом, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я BALANCE CLUB. Всі деталі, а також приєднатися ви можете за посиланням під цим відео або в шапці профілю. Дякую за довіру і до зустрічі на наступних тренуваннях.